Усім привіт! Сьогодні урок номер 11 і ми будемо обробляти нашу горловину ось такими зубчиками. Дивіться, які вони класні, робляться дуже просто. Давайте почнемо. Отже, нам потрібно набрати на спицю кількість петель, яка ділиться на 3. Плюс 2 кромочні. Якщо ви будете в'язати по кругу, звичайно, ці дві кромочні не потрібні. Набираємо просто число петель, яке ділиться на 3. Якщо ви поворотніми рядами туди-назад, ми в'яжемо кількість петель, яка ділиться на 3, плюс 2 кромочні. Дивіться, набираємо цю кількість петель і пров'язуємо приблизно 2 см. Тобто 2 см ви просто в'яжете лицьовим полотном. Далі ми в'яжемо так. Дивіться, тут будуть формуватися саме зубчики. Ми знімаємо кромочну петлю. Якщо ви в'яжете по кругу, у вас нема кромочної петлі, ви цей етап пропускаєте. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Тобто просто ось так пров'язуємо звичайним способом. Робимо звичайний накид. І знову в'яжемо дві петлі разом, знову накид, дві петлі разом, накид. І так пров'язуєте до кінця свого рядочка. Ось дивіться, дві останні пров'язуємо, накид і кромочна петля. Перевертаємо наше в'язання на виворітню сторону. Далі пров'язуємо звичайними виворітніми петлями. Знімаємо кромочну петлю і просто пров'язуємо як звичайний накид. Далі цю петлю, що ми дві пров'язали знов, і просто звичайними виворітніми петлями ми пров'язуємо до кінця рядочка. Далі, після цього, щоб не зупинятися, ви в'яжете знову лицьовим полотном десь 2 см. Тобто таку саму частинку, як ви в'язали до цього. Або можете порахувати, скільки у вас там рядочків в 2 см і пров'язати ту кількість рядів. Так, продовжуємо в'язати наш край рубчиком. Дивіться, у нас вже видно, що він йде рубчиком, коли ми його складаємо, але нам потрібно зв'язати для того, щоб продовжити в'язати наш виріб, наприклад, якийсь. Значить, ми засуваємо ниточку в першу петлю, І на оцьому другому краї шукаємо найпершу, дивіться, зараз покажу, які петельки. Ось, бачите, у нас ось такі петельки є. Ось такі, ось бачите? Вони попідряд йдуть. Нам треба знайти найпершу, вона десь може бути схована. Ось це друга, а схована десь ось тут. Бачите, ми її знайшли. Так, ось бачите, захоплюємо ниточку, протягуємо в першу петлю і протягуємо в другу петлю. Притримуйте, тому що може злітати. Далі, наступну. Так само ми одягаємо спицю. Ось, бачите, наступна наша петля. Ось вона. Ось, бачите, наступна наша петля. Заводимо тут і спицю, ловимо, протягуємо і протягуємо за наступну. Знову заводимо в цю спицю, в цю петельку, далі цю, що з іншого краю, протягуємо. Так, знову дивіться, заводимо спицю. Ось наступна наша петелька. Заводимо туди спицю, ловимо ниточку, проводимо крізь дві петлі цих. І так ми продовжуємо до кінця рядочка. Тоді в нас виходить ось такий зубчатий краєчок. Ось бачите, тут вже видно, в принципі, що він стає такими зубчиками. Бачите, красивий вже. Далі ми доробляємо так до кінця рядочка і продовжуємо в'язати просто свій виріб. Тобто тут ви вже робите, як вам заманеться. Ви можете оцей край зробити, який ми 2 робили сантиметри, ви можете 1 сантиметр зробити. Це за вашим бажанням, яку ви хочете горловину. Я вам показала на стандартну горловину, приблизно ось така йде горловина. Тобто далі ви просто вже в'яжете, звичайно, що ви там, чи реглан, який ми теж будемо вчитися далі робити, чи кокетку, ту ж саму. Чи ви в'яжете далі вже прямим полотном. Можливо, це просто буде така обв'язка. Тобто ви вже думаєте, як ви хочете зробити. Ви можете його зробити і ширший, взагалі ось такий широкий. Ви можете зробити його на горло, як горловину цілу, ось так. Не маленьку, от знаєте, ось так, а прям цілу горловину, прям під саме горло, тобто на всю шию можете зробити. Це вже за вашим бажанням. Сьогодні ми навчились в'язати ось такий зрубчик. Тренуйтеся, успіхів вам, до нових зустрічей! Ставте лайк та підписуйтесь!